Так, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, управління майном спільної комунальної власності, енергозбереження і транспорту. Присутні депутати: Худан Іван Васильович, Копулш Михайло Васильович, Плескач Світлана Михайлівна. Відсутні депутати Симчера Василь Михайлович і Савко Оксана Юрівна. Комісія складається з 5 чоловік, комісія присутні фактично троє, комісія легітимна. На розгляд комісії виноситься два питання. Про затвердження актів приймання передачі основних засобів з балансу КНП Іршавський центр первинної медичної допомоги на баланс Кам'янської сільської ради і про списання комунального майна, Кам'янської сільської ради. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Так, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань. Про затвердження акту прийому передачі основних засобів. Значить, це акт приймання передачі стосується будівель, амбулаторії загальної практики сімейної медицини і ФАПу села Мідяниця. Справа в тому, що ми їх з балансу КНП Іршавський центр первинної медичної допомоги забрали на свій баланс, і ці об'єкти будуть здані комунальному підприємству Іршавський центр первинної медичної допомоги в оренду. У зв'язку з тим, що Кам'янська сільська рада не є співзасновником комунального підприємства Іршавський центр первинної медичної допомоги, ці об'єкти не можуть бути в оперативному управлінні КНП Іршавський центр первинної медичної допомоги. Тут є акти, з якими ви можете ознайомити. Акти стосуються самих будівель. Є первісна вартість по бухгалтерському обліку, є за залишкову вартість, вони ся приймають на баланс згідно бухгалтерського обліку.
Питання залишкова вартість.
Читайте. Значить, це у нас залишкова вартість акт приймання передачі Хмільник. Хмільника 72 441 гривня. Це у нас Мідяниці нульова. Так, Кам'янська центральна 71А. Тут у нас декілька приміщень. Всього 211,1 квадратний метр. Залишкова вартість 2859 гривень 58 копійок.
Що таке залишкова вартість?
Що ми Я так не суму.
Дві.
Воловиця нульова.
Та ну, що?
І у вас що, Світлана Михайлівна?
Дві на другому стороні.
Дунковиця.
Науковець.
Дунковиця 43 тисячі 882 гривні 26 копійок.
А чому Кам'янському тільки мало?
Видко, то залежить від року побудови.
Рік від року будівництва. Від року будівництва, там, де і знос, кожен рік нараховується.
Ну, знос нарахований кожен рік.
Так. Так є, так все рахує.
Прошу зазначені акти затвердити, рекомендувати, розглянути
Винести на
на засідання,
чергову сесію.
на затвердження рішень.
Ну, затвердження це голови.
Так.
А нам затвердити тепер.
А вам треба погодити.
Погодити.
Погоджуємо.
Погоджуєте чи не
Погоджуємо.
Так, погоджуємо.
погоджуєте? Значить, погоджуєте всі троє. Наступне питання у нас затвердження акту постійно діючої комісії з прийняття введення в експлуатацію, передачі, списання та визначення ліквідаційної вартості основних засобів інших необоротних матеріальних активів запасів Кам'янської сільської ради. Читаю акт. Значить, комісією вище зазначеною проведено обстеження майданчика синтетичної трави для ігрових видів спорту розміром 42 на 22 метри зі спеціальним обладнанням ворота для міні-футболу та гандболу кількості 2 штуки за адресою село Сільце, вулиця Центральна, без номера. В процесі проведення обстеження встановили, що майданчик знаходиться на балансі Кам'янської сільської ради, балансова вартість згідно з бухгалтерського обліку складає 175 тисяч гривень, знос 94 тисячі 9 гривень, залишкова вартість станом на 25.11.2024 року становить 80 тисяч 991 гривня. Виступила Станець Мар'яна Іванівна, яка запропонувала встановити залишкову балансову вартість воріт для міні-футболу та гандболу в кількості 2 штуки, оскільки не була вказана вартість окремо воріт, у сумі 10 тисяч гривень. Також встановлено, що майданчик з синтетичною травою побудований у 2012 році. З часу будівництва поточний ремонт не проводився, на якому постійно проводяться спортивні змагання та тренування. У результату огляду комісія встановила, що синтетичне покриття по всій площі майданчика або зруйновано, або зношено у відсотковому відношенні орієнтовно 95%, що заважає проводити спортивні заходи. Висновок комісії. Штучне синтетичне покриття непридатне до використання, не підлягає відновленню або латанню, пропонується до списання. Сума списання покриття становить 70 тисяч 991 гривня. Є фото до акта, де видно пошкодження.
Ознайомлюємося.
Його треба просто списати, воно пошкоджено настільки, що його треба списати.
Да. Що діти не можуть там проводити спортивні ніякі заходи, змагання, нічого.
Не можуть грати.
Просимо акт погодити і рекомендувати для розгляду на засідання чергової сесії сільської ради.
Так, погоджуємо.
Добре. Погоджено.
Одноголосно.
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 Рішення комісії, засідання постійно діючої комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, управління майном спільної комунальної власності, енергозбереження та транспорту вважаю закритим. Дякуємо депутатам за роботу.
За участь.